Вправа 8.1. Усно. Назвіть цілі раціональні рівняння, дробові раціональні рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 2, що ділиться на х, плюс х, що ділиться на 3. В знаменнику у нас є змінна, це у нас буде дробове раціональне рівняння. Записуємо, що це буде дробове раціональне рівняння. Є? А в другому завданні х в квадраті мінус 2х, що множиться на х плюс 3, дорівнює х мінус 7. Тут у знаменнику немає у нас змінної, то це у нас буде ціле раціональне рівняння. Пишемо ціле раціональне рівняння. Є? В третьому завданні х плюс 2, що ділиться на 4, мінус х мінус 3, що ділиться на 8, дорівнює 15. У нас немає ділення на змінну, це у нас буде ціле раціональне рівняння. Пишемо ціле раціональне рівняння. Є? Четверте завдання 4, що ділиться на х плюс 2, мінус 8, що ділиться на х мінус 3, дорівнює 15. В знаменнику у нас ділення на змінну, це у нас буде дробове раціональне рівняння. Пишемо дробове раціональне рівняння. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Назвіть цілі раціональні рівняння і дробові. Ну що ж, називаємо цілі. Отже, ціле у нас 2 і 3. 2, 3. Так. А дробові це у нас 1 і 4. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.